Усім доброго ранку! Сьогодні субота і, як завжди, на нашому каналі огляд суботнього фермерського ринку. Разом з вами подивимось ціни на продукти харчування, поспілкуємось із продавцями, тож не перемикайте і дивіться відео до кінця. Як бачимо, ринок сьогодні не дуже, багато пустих місць. Добрий день. Ой, яка гарна качка, чи що це?
Індокачка.
Індокачка, яка ціна за кілограм?
двісті п'ятдесят.
Ой, велика. А сирок скільки?
сто сімдесят.
Угу. А що у вас, це сметана яка?
Гладишкова.
А яка ціна?
вісімдесят за півлітра.
вісімдесят. А молоко?
Молоко сорок.
сорок. Дуже дякую. Така, дивіться, редиска дайкон п'ятдесят гривень кілограм. Капусточка по п'ятдесят. Ось є багато, дивіться, огірочків, помідорчиків квашених. Так, дивіться, пусті місця на ринку. Сьогодні все-таки ринок щось слабкий. В Луцьку трішечки моросить дощик. Так, яблучка, ось дивіться, ось такі є. По сорок гривень яблучка. Так, далі що у нас? Яйця, давайте подивимось. Яйця п'ятдесят п'ять гривень, шістдесят і найбільша ціна на яйця сімдесят гривень. Так, давайте далі дивитися, ось бабусі молочко продають в пляшках, яйця домашні. А скільки домашні яйця?
По сто, дівчата.
Домашні яйця коштують сто гривень. Так, ось тут також гарна точка. Яблучка по тридцять п'ять.
Яка ціна петрушка? десять гривень за пучок.
Петрушка десять. А гарбуз?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять гарбузик. Так, далі дивимось. Бачите, як сьогодні щось дуже слабий ринок. У нас сьогодні мало приїхало людей. Квасоля є. А скільки квасоля?
двадцять.
двадцять гривень. А цей сік? Я, це е, томатний.
п'ятдесят гривень літра. Томатний.
Ось дивіться, бачите, консервований томатний сік п'ятдесят гривень літр.
Добренько, на здоров'я.
Хрін є. А хрін скільки?
двадцять сто грам.
Угу. Сушка так.
Готовий сорок.
А, готовий ще є хрін сорок гривень. Тут зазвичай вони стоять. Так, далі давайте подивимось. Молочко, сметана. Добрий день.
Добрий день.
А скільки молоко?
Молоко сорок.
Так, як і скрізь, ясно. А сметана що у вас?
Сметана сто тридцять, сепараторна сир.
Сепараторна. А сир?
Жирний сто шістдесят.
Угу. А часничок?
Часничок шість головка.
шість гривень. Ой, недорогий часничок. Щось нема ринку, да, сьогодні?
Що?
Слабий ринок, кажу.
Слабий, дуже слабий.
Не приїхали. Не їхали. Так, далі давай. О! О! <laughs> Добрий день! А я
Добрий день.
Добрий день.
думаю, може, вас не буде, щось так людей немає.
Та, нема ні людей, ні продавців, ні покупців.
Мало людей сьогодні.
А що ж то таке, що сталося, чого?
Святковий настрій.
Напевно, так. Нагадую, у пана Дмитра надзвичайно смачні м'ясні продукти. Ну, дуже, він якісь свої рецепти знає. Не знаю, у вас не, не таке, як у всіх, я не знаю. Скільки не перепробували, <laughs> все одно ваше найкраще. Так, ціна.
То приходьте до нас. чотириста сімдесят.
Так, приходьте до пана Дмитра, до його дружини, зараз запитаємо ціни, і також вони можуть вам надіслати поштою, можете замовити по телефону. Зараз ви бачите телефон на екрані, а зараз ми питаємо ціни. Ось таке м'ясо чотириста сімдесят гривень, це ось така шинка смачнюча, смачнюча.
чотириста сімдесят.
Ми особисто її їли не один раз. Так, бочок триста вісімдесят.
триста вісімдесят.
І в'ялене теж смачне м'ясо чотириста сімдесят.
чотириста сімдесят.
Також є ще і картопелька по тринадцять гривень, дуже гарна. Червона і жовта. Так, все, гарного вам дня, гарного продажу.
Дякую.
Приїжджайте до нас. Щасливо. Так, о, господиня, яка зазвичай привозить, добрий день, прикольні різні мила із лаванди, є ось і свічки ось такі. А нагадайте ціну.
сто п'ятдесят, двісті двадцять.
А ось така у вигляді гарбуза сто п'ятдесят гривень. Є набір ось такий е, цікавий, е, там арома саше, відкрийте, подивимось.
Там арома саше, давайте я відкрию.
А скільки той набір?
Ні, от це поштучно по сто десять гривень, да.
А, це ви поштучно. Одненька штучка сто десять гривень. Угу.
Це в шафу, в машину, собаку.
Чудові. Ага. Це ви теж самі так зробили?
Так, так.
А цікаво, який там аромат?
Е, Хвоя мандарин.
А, хвоя і мандарин. Але так прикрасили гарно, дивіться, і ялиночка, і, і лавандочка, супер. Так, ось таке мило. Один брусочок, нагадайте.
дев'яносто і по сто сорок.
дев'яносто і по сто сорок. Дивіться, яке гарне. Навіть може бути подарункове. Ось є і зібрані подаруночки. А яка ціна таких от різних? Чи там різна ціна?
Да, різна ціна. Е, с- Дивіться, е, ці по сто десять, е, прянички по сто шістдесят п'ять, шістдесят п'ять мандаринки, е, ця свічечка теж п'ятдесят, сто сорок милко, е, сто десять.
А, я зрозуміла, ви берете і, і ціну ви тоді поштучно рахуєте, і виходить ось такий.
Можна скласти будь-який. Є в мене. Так, так. У мене пораховані, от, наприклад,
Ага, ось такий.
чотириста сімдесят ось такі, от, наприклад.
Ось такий набір чотириста сімдесят. Цікаво, прикольно. Можна ось подарувати.
Можна міняти будь-що, додавати, від, від, ну, приймати.
Для чоловіків, для коханої жінки <laughs> дуже гарний подарунок. А ось така свічка, ось така ось.
Ось така, такі он ще є в чашечці, це по сто сімдесят п'ять.
У вигляді ялинки. Але і зелененьку зробили, дуже гарно.
І такі по сто тридцять медові.
А такі сто тридцять медові. Ой, класні пахнуть. А ось це в стакані
Е, Ця п'ятсот, е, така триста п'ятдесят.
Ой, а чому, а чому така на неї висока ціна?
А тут, дивіться, шістдесят годин горіння, це соєвий віск.
А, довго буде горіти.
Об'єм, да, да. О, великий об'єм, виходить.
Класно, на Новий рік, на цілу <laughs> новорічну ніч вистачить.
Ой, то, мабуть, довше.
Ще й довше, так?
Да.
Так, вас теж можна по інтернету замовити, ви відсилаєте.
Так, так, звичайно.
Прикольно, ось є саше ще у вас.
Так, ще.
Для шафи, в кого міль.
Шафа, да, можна. От до одягу.
Повісили собі, натуральне. А скільки одненька? сорок?
Е, да, по сорок гривень.
сорок. Я ще запам'ятала, <laughs> не все, ну.
Угу. І така штучка по тридцять п'ять.
Так, а оце що у вас оце?
А це квіткова водичка, гідролати, як тоніки для обличчя, для шкіри голови, для волосся.
Угу. А яка ціна одної бутилочки?
Е, сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. Клас, і ще чай, он, скажіть, ціну.
Е, Чи двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят ось такий.
Це імунний збір.
А ну, покажіть нам ближче, будь ласка. О, дивіться, який чай. Класний, подарунковий. А у вас було, по-моєму, дві баночки. Вже одну?
Е, А різні є. Ні, є.
Ага, є.
Теж забирають нові, під привожу.
Ну, понятно. Все, гарного дня вам, щасливо.
Дякую і вам.
І гарного Нового року.
Спасибі вам.
Дякую. Так, що тут а далі? Добрий день.
Добрий день.
Так, капуста. Печена. Яка ціна?
Вісім- вісімдесят.
Огірочок квашений гарний, сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят кілограм.
Оце коріння селери продаєте.
Селери.
А скільки їх коштує?
шістдесят гривень кілограм.
шістдесят. Е, сімечки п'ятдесят.
п'ятдесят гривень стакан.
Так, яблучний оцет. Це свіженький вже зробили.
Да, да, да.
А яка ціна його?
сто гривень бутилка.
сто гривень. Так, багато консервації у вас бачу, аджика. А скільки аджика?
Аджика маленька п'ятдесят, е, міцна, а лагідна сто.
Угу. А чому так? <laughs>
Ну, та малесенька, а ця велика півлітрова.
А, в смислі маленька баночка.
Да.
Ясно, ясно, ясно. І також є у вас багато і картоплі різної, червона, жовта. А скільки ціна на картоплю?
Більше по тринадцять, менше по десять.
По десять і по тринадцять. Бурячок, капусточка квашена. Свіжої немає. А цибуля скільки?
Цибульки двадцять гривень.
двадцять гривень. Все, гарного продажу, щасливо. Так, тут у нас яблучка по п'ятдесят гарні. Так, добрий день.
Добрий день.
Бурячок п'ятнадцять, морквочка десять, яблучка гарні тридцять п'ять. О, грушечка є сімдесят п'ять. Поганий ринок, правда, сьогодні?
Ну, таки нема, не, е, м- менше покупателів, да, і менше продавців.
Н- нема нікого. Як не дивно. А я щось думала, що буде наоборот гарний, а він слабкий.
Ну, після свята, після свята.
Так, гарного дня вам і продажу.
І вам теж. Дякую.
Так, так, пані Тетяна тут торгує, бананчики в неї, мандаринчики різні ціни. вісімдесят п'ять, сімдесят п'ять, дев'яносто, хурма є. Добрий день, пані Тетяно.
Добрий ранок.
Що ви, як ви?
Дякую. Гарно.
Вже все гаразд?
Та, помаленько.
Я бачу.
Е, Щось при- допрацьовуємо, бо йдемо на, на вихід.
Ну так. Хурма п'ятдесят.
Іди до хлопці.
Так, яйця також є в пані Тетяни по сорок, по шістдесят. Так, і далі давайте дивитися. Ой, пустий сьогодні ринок, пустий, пустий. Дуже мало приїхало сьогодні продавців на ринок. Виробники м'ясної продукції із села Колки Артем та Богдан.
То є.
Вони власноручно виготовляють ось цю смачну продукцію, але кому цікаво, можете подивитися, у нас на каналі є відео цех, ковбасний цех на Волині.
Так, яку вам кулечку домашню?
Можете подивитися, дуже цікаво, як виготовляється вся ця продукція м'ясна.
Оце маленьке.
Бачите, стоїть черга, люди купують. Дуже все гарне, смачне, і не один раз ми самі куштували.
вісімдесят, сімдесят.
Добрий день, хлопці. А що це у вас новинка така?
Доброго дня. Ні, печений бочок.
А, це просто печений бочок.
Да, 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 печений.
А, ясненько.
Такий він.
Яка то ціна такого бочка?
Е, триста п'ятдесят печений.
Угу.
Е, філейка триста п'ятдесят, копчений бочок триста. Ось такий він.
Угу. Так,
Е, тут все те саме. двісті дев'яносто е, домашня, е, триста двадцять мисливський,
сто дев'яносто три. А, не, не брали.
так.
двісті п'ятдесят ребро,
сто дев'яносто три,
Ребро таке гарне.
е, сосиски двісті тридцять.
сто дев'яносто.
Сосиски, нагадую, із натуральної оболонки. В принципі, і інші ковбаси теж у вас ідуть з натуральною оболонкою.
Да, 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 да.
Так.
І молочна теж двісті тридцять.
Бочечка половинку попробуйте хай.
Отака баликова в нас в кішці появилася.
А, у вас новенька баликова. А, бачимо, що м'ясо, кусочки, дуже класне.
Да, то саме, да, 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 саме м'ясо.
Угу. А ось ця колківська ще.
Е, Колківська баликова двісті дев'яносто. Одну ціну воно все.
Угу. Я нагадую, що хлопці можуть вам надіслати продукцію свою е, по замовленню е, по телефону, який ви зараз бачите на екрану, і також можуть продати вам товар свій оптом.
Міну вибери якийсь міцний, такий маленький.
Так що, хто цікавився, будь ласка, телефон на екрані. Торг, як ви бачите, дуже гарний йде, так що замовляйте.
двісті тридцять кілограм.
Так, і продовжуємо огляд. Так, дивіться, ой, пусті місця, ринок такий слабкий, слабкий. І творога багато, сиру, тобто. Так, отут гарна точечка в нас. Курятина. Добрий день.
Добрий день.
Е, а це у вас що таке велике? Бройлери?
Це так, півень бройлерний.
А, яка коштує ціна?
двісті гривень за кілограм.
За кілограм. А, у вас дешевше трохи. За кілограм, ось дивіться, тут по двісті гривень. Яйця гарні домашні, яка ціна?
дев'яносто.
О, о, бачите, то у вас все трохи ціна нормальніша. Так, тушонка, бачу, є.
Паштет свиний.
А, це паштет. Ціна яка?
сто двадцять.
Смалець.
сто гривень.
сто гривень. А це що в баночках?
Сметанка гладишкова сімдесят.
А по якій сімдесят? А сир?
сто п'ятдесят гладишкова.
сто п'ятдесят. Чесничок?
десять гривень і менший по п'ять.
Угу. Ціни хороші. Морквочка по п'ятнадцять і бурячок по п'ятнадцять.
п'ятнадцять і бурячок п'ятнадцять.
Все, дякуємо, гарного дня вам.
Так, що далі? Що далі? Дивіться, пусті місця сьогодні на ринку. Не знаю чому, чомусь ось такий слабкий ринок сьогодні. Мало-мало приїхало людей. Так, а ось тут, дивіться, дуже гарна точечка із салатами продають. Добрий день вам, добрий день.
Доброго дня.
Ось така є капуста з хріном сто двадцять гривень, солянка сто п'ятдесят.
Христос народився.
Славімо його, молодець, ви знаєте, ви перша сказали, а я теж не сказала. Так, ішли ось тільки, що я по ринку йду і, ну, щось не казали.
Ніхто не казав?
Ні, ви перша. <laughs> Так, аджичка, яка то ціна? Бо не видно.
Е, вісімдесят вже.
По вісімдесят. Дивіться, є й щавель закритий, хто треба, хто хоче борщику наварити. Скільки коштує?
вісімдесят ціни.
По вісімдесят. Дивіться, є помідорчики консервовані. Скільки?
То то помідори мариновані, це
Так, оці. А, це мариновані.
по сто двадцять.
По сто двадцять, є огірочки. А ось ці квашені огірочки.
Е, Квашений цей огірок сто гривень відеречко або сто п'ятдесят кілограм.
сто гривень. Кілограм ви можете продати і е, в роздріб, так, по, по вазі.
Помідор квашений по сімдесят, сімдесят.
Так, помідор сімдесят, капуста
Салат е, з капусти е, сто.
по сто, смалець є і...
І смалець з шкварками теж по сто.
Так, а бачу ще хрін у вас до свята.
Да, півлітрова баночка сто гривень.
сто гривень. Є картопелька ось така десять, дрібніша по п'ять. Так, ось ця точка дуже хороша, заходьте, купуйте. І ось тут дуже гарна точка м'ясної продукції. Нагадую, продавця є власна ферма із свиней. Добрий день. Е, поголів'я свиней він сам вирощує і ось таке м'ясо він продає. Зараз запитаємо ціни на сало м'ясо. Добрий день.
О, добрий день.
<laughs> Так, розкажіть на сало по скільки?
Привіт. сто п'ятдесят гривень за кілограм.
Ось таке ось салко середнього розміру сто п'ятдесят. Бочок такий.
Так не знаю, ви теж сало хотіли?
Тоже трошки хотіли, так?
Скільки?
Ну, давайте пополам возьмемо жіночку.
Купують люди м'ясо, немає як навіть і ціни розпитати.
А ціни, я вам скажу ціни. Шинка двісті п'ятдесят, лопатка двісті тридцять, шия
Ага.
Ну, ось ми жіночки пополам.
вирізка по триста.
А реберця?
Реберця двісті п'ятдесят.
А фаршик по двісті. Смачний дуже фарш і м'ясо теж неодноразово.
сто п'ятдесят гривень.
Ми навіть і їли цю продукцію. А ковбаса то просто, я не знаю, хто готує таку ковбасу? У вас свої рецепти є, да?
Ні, це мамин колишній рецепт. Горчичка, чесничок.
А ви знаєте, ми спекли, ну така смакота, що просто. Все-таки до смаку, до солі
Приходили сьогодні, питалися, чи нема ковбаси. Ну, не, не наробили.
не наробили. Бачу, у вас іде гарний торг.
Ну йде помаленьку.
<laughs> Гарного продажу, дуже вам за все дякуємо.
Всіх святом.
Взаємно. Так, яблучка. Добрий день. двадцять п'ять, тридцять, сорок, дуже гарні ось такі домашні яблука, великі, і ось такі жовті, червоні. Картопля скільки коштує? По п'ятнадцять. Ясно. О, а сітку, якщо оптом дванадцять. Ось така айва є, п'ятдесят гривень. Цибулька гарна. Скільки цибуля? По п'ятнадцять. Все, дуже дякуємо. Ой-ой-ой, добрий день. Ой, який у вас сирок смачний, взаємно.
Добрий день. Святом вас.
Е, сирок такий смачний, супер, цікавий такий. Класний сирок. А ну покажіть нам, де то він?
Таке. Оце бринза.
Ага, ось такий смачненький сирок продають.
Да.
Яка ціна, нагадайте?
чотириста п'ятдесят гривень кілограм.
Ось такий чотириста п'ятдесят. І е, грузинський плавиться.
Це грузинський, він плавиться добре.
А куди він може підійти?
Да. Е, На піцу, на гарячі бутерброди.
А він солоненький чи такий сольоний?
Так, соляний.
Що тут у вас?
Це осетинський, теж бринза і е, шевер. Він іде так само, всі чотириста п'ятдесят гривень.
Е, яка ціна такого осетинського? Угу. Всі чотириста п'ятдесят. А тут що?
І є е, це, да, ще творог є.
Звичайний сир, бачу, ще є.
Творог сто тридцять.
Ой, з горішками.
І це з горішками.
Теж така сама ціна.
Да.
Ось дивіться, ця точка. Вони тепер вже будуть тут у нас приїжджати, у них ось смачний сирок.
Кисломолочний. Сепараторний.
Є навіть і молочко ось таке в бутилочках. сорок одна гривня, по-моєму, ви казали.
Ні, сорок п'ять.
А, сорок п'ять в бутилочці.
сорок п'ять. І ще сьогодні був, е, було козине вже молоко.
Та ви що?
шістдесят гривень літра. Ми вже продали.
А, а що, у вас кози з'явилися?
У нас і є?
Ні, у нас були. Просто
А у вас і були
Так.
вони були е, в запуску, вони були вагітні.
кози? А, а тепер вже все, кози будуть.
Так. Тепер вже будуть і кози. І козине молоко, і сир.
Чудово, це, це дуже корисне. А, а маслочко по чому?
Дай спробуй.
Масло е, п'ятсот гривень кілограм.
Він сухіше.
Ось ця е, баночка виходить там п'ятсот грам, двісті п'ятдесят гривень.
Угу, понятно, цікаво.
І сметана.
А, і сметана у вас в банці. Ой, яка погода, все летить. А сметана по чому ось така?
Сметана у нас, ось ця баночка сто тридцять гривень.
Угу. А жирність яка там?
Літра двісті шістдесят. Е, не можемо сказати точно, бо ж не вимірювали жирність.
А, так, ще є ось такий сир цікавий.
Є витримані.
Нагадайте ціну.
Оце том, він коштує сімсот гривень за е, кілограм.
Угу.
А це ідуть різні теж види.
Ось такий.
Мармуровий, е, є з пожитником, є, ну, різні-різні, там багато в нас є.
Угу.
То вони шістсот гривень.
По шістсот. І по шістсот, і по сімсот. А нагадайте, де ви знаходитесь? От просто це Малеве, ось знаходиться це виробництво.
Село Малеве. Да. Да, до нас можна і е, цей на да, с- домашня сімейна ферма.
У вас ферма? Зрозуміло. Е, телефон ще раз давайте покажемо.
Е, щоб люди, можливо, хтось хоче подзвонити, замовити.
Отака от екоферма.
Ось так. А ну, вкажіть телефон.
І тут телефони.
І, будь ласка, є телефони. Кого цікавить, можна ось позвонити і замовлення зробити. Також ви є і в центрі міста, як ви казали.
Да. Е, біля ЦНАПа.
По вулиці Винниченка.
Ні, Лесі Українки.
А, це по Лесі Українки.
Українки тридцять п'ять. Тато кафе.
Теж є ось ця вся продукція.
Да, да.
Хто хоче купити, якщо на ринок не прийшов, можна купити ось там. Все, дякую. Так, і продовжимо. Ось тут є перепелині яйця. А яка ціна, нагадайте, добрий день?
шістдесят гривень за двадцять штук.
шістдесят гривень ось ця упаковочка коштує. А сьогодні ви не привезли свіжих?
Немає, ростуть.
А, <laughs> і копчених не брали?
Ростуть, не, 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 немає нічого поки що, ростуть.
А, будемо чекати.
Так.
Все, до побачення. Так, ось так далі. Тут теж продають яйця, але немає черги сьогодні. сімдесят дві гривні і по сорок найменша ціна. Ось, бачите, і хрін продають ось тут. Хрін класний.
Боже, як же в нас хрін да добрий.
Та ви що? А яка ціна?
Отакий кульочок п'ятдесят гривень, шістдесят, баночка сто гривень.
Угу. Угу.
Але крепучий аж ядром.
Ось. Да, молодці. Наробили гарного хріну, приходьте сюди до свята, хто хоче хрону.
Да. Хто ще не купив або з'їв, хай при...
Можна, так. Ви тут зазвичай стоїте, можна приходити.
Да, це наша точка.
Так, сиру багато, сир скільки коштує?
Капусточка по вісім.
А сметана?
Теж сто тридцять півлітра.
Теж те, сепараторна, ясно.
Так, гладишкова дев'яносто.
Угу. І молочко по сорок. Все, дуже дякуємо. І що, в принципі, зараз ми практично-практично пройшли, але ще ось хотіла підійти до е, ось цього продавця, який торгує е, вином. Вино смачненьке, дивіться, вино домашнє, столове, з лохини, є також із малини, є вино порічкове, є вино смородинове, різноманітні вина, усі коштують сто шістдесят гривень за літр. Добрий день, зі святом вас.
Добрий день.
Так, і виноградненьке вино у вас, з винограду, свіженьке.
Да, появилося вже, вистоялося виноградне.
Ви його гарно в пляшечки по, по, по розлили. Ось ціни є по сто шістдесят, по двісті, по двісті сорок п'ять, ось така менша вісімдесят п'ять.
Ну, все залежно від е, об'єму.
А ось таке велике вино <laughs> тисяча гривень, велика пляшка.
Да, це п'ять з половиною літрів.
Угу. Телефончик зараз продавця виводимо на екран, можливо, хтось хоче замовити.
Так. От можете показати це про наше вино.
Ось таке, дивіться. Так, так, так.
Натуральний склад, ніякої хімії, без барвників.
Угу. Ну, ми куштували, смачне дуже у вас вино. Є у вас також і лохина сушена. Скільки пакетик?
І сімдесят гривень сто грамів. І чорниця сушена.
Це, це сто грам іде. І чорниця сушена?
Так, тепер ще про суницю.
Ой-ой-ой, чудово. А скільки коштує чорниця?
Так само, як і лохина, сімдесят гривень за сто грамів.
Це, це дуже цінна річ, чорничка сушена. А це що за трави?
Іван-чай ферментований.
Угу.
Он. Отака упаковка п'ятдесят п'ятдесят гривень.
А що там за склад, цікаво?
Іван-чай. Це, це сама ча, трава?
А, це так і називається Іван-чай.
Так.
Угу, понятно.
Іван-чай.
Грибочки сушені.
Так, гриби білі сушені, підберезники, підосичники.
А тут що?
А тут гриби цілющі, як я кажу, лікувальні.
Ага, цілющі.
Березова губка, гриб траметес, гриб веселка, да, кора осики.
А, у вас таке різне є для лікування. Угу. Молодець. Це ви самі все заготовили?
Так.
Молодець. Чорницька, лохина сушена, ось і в баночці є гриби, білі гриби, все підписано, все написано, молодець.
Селера.
І сушена селера навіть є, хто хоче.
Мариновані маслюки, лисички, зелениці, польські.
Ага, ще мариновані. А теж залежить, який гриб, така і ціна.
Так.
Ну, білі, звичайно, будуть дорожчі, а е, такі дешевші.
Так.
Так, зрозуміло, ось ця точечка. Ну, вино у вас гарне, чудове вино. Ви навіть і на пробу взяли, розлили он по е, бокалах, хто хоче.
Так, є одноразовий стаканчик, хто хоче, може скуштувати.
І одноразові є. І до свята можна ось і пляшечку придбати.
Так, і, і упаковки.
<laughs> До свята.
Відповідно, подарунковий.
Подар...
Подарунковий, ось дивіться, зараз покажу вам.
Ай, які гарні! Ай, молодець, гарно зробили. Гарно зробили.
Бачите, от.
Клас. двісті десять гривень ось така упаковочка.
От така упаковка. От, от такі
Класні, ага, молодець. Це, це вже з упаковкою ціна, все вже готове.
різні. Так, це з упаковкою.
Ось хто хоче домашнього вина смачного, різного, підходьте, є, дивіться, різне, різне. І виноград, і лохина, і малина, і смородина, і ожина. Різне, різне вино і смачне. Все, гарного вам дня, щасливо. І далі, е, далі що? Далі, в принципі, ще небагато в нас залишилось продавців. Подивитися. Ось тут гарна точка. Добрий день, добрий день, пан Леонід. А де господиня ваша?
Знаходиться, зараз подивимося.
Десь по каву пішла. Так, також багато консервації є, є е, білі сімечки, яка ціна?
Добрий день. двадцять, двадцять, дякую, двадцять гривень.
А горіхи?
двадцять гривень стакан і тридцять гривень стакан.
І тридцять, так, зрозуміло. Є ось такий великий, напевно, індик.
Індик і півень.
А скільки індик кілограм?
двісті сорок за кілограм.
двісті сорок. Ясно, є свіжа капусточка, різне соління, дивіться, помідор, огірок. Сьогодні ось такий ринок. Так, ось дивіться, капусточка синя. двадцять гривень, звичайна капусточка сім-вісім гривень, савойська є, щось ціни не видно, морквочка дванадцять, бурячок дванадцять і цибулька по двадцять. Так, що ось пані Ольга ще стоїть. Добрий день, зі святом вас.
Я думала, вас не буде. Такий ринок, бачите, ви молодець.
Слабий ринок.
Дуже слабий сьогодні.
Люди святкують ще.
Ну, я думала, в принципі, що до Нового року хочуть щось купити, але, напевно... <laughs>
Ще не готуються до нового.
А ви гарно підготувалися сьогодні. Взяли і масло, і ковбасу, і різноманітний сир. Нагадую, в пані Ольги своя є ферма з коз. Там в неї поголів'я сто п'ятдесят кіз, вона саменька їх вирощує і потім саменька робить ось цей смачний сир з молока козиного. Ось дивіться, є і масличко. А скільки на масло ціна? По сімсот гривень масло, хто хоче, ось дивіться, кому цікаво скуштувати таке масло, то можна підійти до пані Ольги. Є ось такі різноманітні сири. Але я е, часто до вас підходжу, але не запам'ятовую, яка ціна.
Є різна ціна. Від витримки є сімсот, є шістсот, є триста.
Залежить від, роз-, від витримки ціна. По сімсот, по шістсот, є навіть дешевший по триста. Цей сир схожий до пармезану, дуже смачний, корисний. Рекомендуємо вам ось цей сирок купувати. І хто хоче скуштувати ковбасу ось таку е, з козячого м'яса чотириста гривень. Є ось такий хамон, так? Це хамон сто грам сто гривень.
Так. сто грам сто гривень.
І пані Ольга, ось бачу, тут його запакувала гарно. І у вас сьогодні є козине м'ясо, так? Угу. А яка ціна?
двісті гривень.
двісті гривень. Так, і добре, хочу нагадати, що хто хоче замовити по телефону в пані Ольги цю козину продукцію смачну, зараз ви бачите телефон на екрані, замовляйте. Рекомендація сто відсотків. Гарного дня вам. Так, е, зараз я підійду ще до пана Миколи. Добрий день, зі святом вас.
Добрий день, <laughs> теж будьте
А ви все-таки сьогодні приїхали, так? Хоч, хоч кажуть, що люди ще святкують, а ви все-таки приїхали.
Мабуть, я зря приїхав.
Так, ринок слабкий.
Та й не там діло. Погода плаче, я плачу, люди плачуть.
І погода <laughs> дощова у нас у місті Луцьку.
Літру?
Так.
О, люди п'ють.
Літр, по літру.
Літрами. А що?
А що сто грам,
Ну,
Ось дивіться, є
правда?
що там сто грам?
фреш морквяний із апельсином, з лимоном.
Молоко? сорок гривень літра.
Ні, це не, це не морквяний фреш, я вибачаюся, це фреш з гарбуза пан Микола робить.
Так, ранкове. Не охолоджене. Господи, того, що літра чи ні, щось вона замаленька бутилочка.
Дуже смачненький.
Ні, літра.
Літр коштує вісімдесят,
Ви мені дайте таку, щоб переварити, щоб не, не з'їздити.
Ну да, да, да.
вісімдесят п'ять фреш.
Ранкова, добре.
Що, що?
Фреш вісімдесят п'ять?
Вось, ні, вісімдесят.
А, вісімдесят.
вісімдесят.
А, дуже смачний фреш, є молочко і гарбузи ще є. Дуже дякуємо, все, гарного дня.
Ой, я сам його пив, але ще жити хочу.
Так, тут гарна випічка. Добрий день. Яка у вас гарна випічка? А по чому?
А, саменькі понапікали, яке гарне, чудове, горішки є, тортики є. Але я вас щось раніше не бачила. А, вас не бачила.
В неї постійного місця немає.
А, ясно. Ясно, понятно.
Вона шифрується.
<laughs> Все, гарного дня. Так, і що, дивіться, практично ми вже все обійшли. І, мабуть, що будемо виходити, тому що йде дощ. Ринок сьогодні слабкий. І ось так, що, напевно, буде вже краще на наступну суботу на виході. Ось так ось трошечки ринок є, але не так, як зазвичай. На цьому завершуємо своє відео. Усім приємного перегляду і усім гарного дня.